Бахмут – це Україна. Наші захисники передають вітання із прифронтового міста і наголошують, що окупант тут не пройде.
Шановні друзі, 4 грудня. Так наразі виглядає Бахмут. Але Бахмут стоїть, Бахмут тримається. Бахмут – це Україна, ніякий це не Артемівськ. Слава нації, смерть ворогам.
І у Бахмуті з'явився пункт незламності. Там можна зігрітися, підзарядити свої пристрої, а також дізнатися українські новини.
Ми нарешті запустили пункти незламності в Бахмуті «Єдині новини». Єдині новини. Тепер люди можуть дивитись, що відбувається у світі, і вийти з інформаційного вакууму.
Йдуть в наступ під прикриттям авіації. На Авдіївському напрямку окупанти продовжують атакувати та намагаються покращити своє тактичне положення. Про це заявили у Генштабі Збройних сил України. Російські окупанти обстрілюють з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії Авдіївку та прилеглі населені пункти. Ну і погода сприяє Збройним силам на Сватівському та Кремінному напрямках на Луганщині. Про це заявив очільник ОВА Сергій Гайдай. За його словами, партизани на Луганщині підказують, куди цілити нашій артилерії. Найближчим часом чекаємо на позитивні новини, які дозволять розвинути успіх ЗСУ, сказав Гайдай. І Росія використовує заборонену хімічну зброю. Це аерозольні гранати К-51. Про це повідомили у військово-морських силах Збройних сил України. У дописі зазначають, що хлорпікринові гранати з дронів окупанти скидають на наших захисників на сході. Щоб вберегтися від сильної подразнювальної дії заборонених боєприпасів, морпіхи утримували свої позиції у засобах хімічного захисту. Гранати працюють таким чином, що після вибуху виходить газ, який накриває людей димом і не дає дихати. І не витримують холоду. У ЗСУ пояснили, чому Російська Федерація перестала застосовувати іранські безпілотники «Шахед» в Україні. Такі дрони зроблені з пластику та інших неморозостійких матеріалів, тому не можуть атакувати у морозну погоду. Нині спостерігаються лише тренувальні польоти російських бомбардувальників з відпрацюванням до заправки у небі, а запуски дронів «Камікадзе» припинилися. Востаннє польоти іранських БПЛА в Україні фіксували ще 17 листопада. І лише з акваторії морів Росія готова запустити близько сотні ракет. У Чорному морі окупанти вивели на бойове чергування 21 корабель, серед яких 4 носії крилатих ракет типу «Калібр». Загальний залп – 24 ракети. У той час в Середземному морі 9 ворожих кораблів, з них 5 носіїв крилатих ракет. Загальний залп – 76 ракет. Про це повідомляють у військово-морських силах Збройних сил України.
І хлопці із ЗСУ розповіли про збитий ворожий гелікоптер вартістю 16 мільйонів 200 тисяч доларів, а також показали відео, як це було.
Друзі, їду в надзвичайно позитивному настрої. Сьогодні на секторі спільними зусиллями вдалося збити, підбираю літературне слово, російський ворожий гелікоптер. Виглядає потужно. Далі відео.
Це були усі головні новини з фронту станом на цю мить. Телеканал Апостроф ТВ продовжує свою роботу, тож залишайтеся з нами.